Друзі, всім доброго морозного ранку. І ви, як завжди, на каналі з дурацькою назвою Махав Копав ЮА. І на цьому каналі вас чекає багато цікавих знахідок та не менш цікавих розповідей. І дякую всім, хто підписався, поставив вподобайку та підтримує розвиток україномовного контенту. І сьогодні, друзі, у нас буде пошук на ось такому поселенні. Були в нас тут мідяки, царизм, совки і також е, випадав у нас тут хрестик, такий, знаєте, більше до козаччини. Ну, ось така у нас площа. І позаду мене ось також минулого разу копав, там наверху у нас була корчма. Кому цікаво, відео є на каналі. Тому, друзі, погнали. Сьогодні мінус один. І, знаєте, такий піщаний ґрунт, тому хоч і буде плюс у нас ближче до вечора, але все рівно буде приємніше набагато ходити. Не знаю, тут хожено чи ні, тому погнали. Ну, друзі, перша наша залізяка, не знаю, старезний як світ божий. Що за фігня, якесь кільце, не кільце, але ось такий сигнальчик. І в нас виходить сонечко. І знаєте, така оранка, як пісічка, дивіться, все гладенько, приємно ходити, ще морозець. Немає ні багна, нічого. Тому продовжуємо. Сигнальчик, друзі, у нас був як на проволоку, такий тоненький-тоненький. Давайте поглянемо, це у нас якась ладанка, підвіска, можливо, якась лунниця. Але, як бачимо, тут трикутник, а з іншої сторони у нас квадратик і якісь надписи. Ну, вона вушко ціле. Буду гадати, що це у нас срібло, можливо, щось друге, але потім подивимося. Ну, цікава штучка, як бачимо, внизу у нас щось було відломане. Ось так. Ну ось наглядно, друзі, видно, що у нас було якась посілуха, куски черепків. І ось як поглянемо, дуже до чорта в нас цегли. Просто її трактор вивертав плугом. Досить таки багато. Ну, щось у нас тут було, також ось кераміка, цегла. Тому ось так.
Тим часом у нас, друзі, перша монетка, це у нас копійчина шістдесят п'ятого або вісімдесят п'ятого року. Поверхнева знахідка. І ось вперше я побачив сліди, ну, можливо, камрадів. Ось поруч з ними. Це у нас, друзі, ось такий сигнальчик. Зараз відкопаємо і подивимося. Не дуже чітко воно, друзі, било, але у нас двадцять копійок тридцять п'ятого року. До речі, ще й непоганий стан у неї. Як для цих монет. Тут у нас мідь, нікель, цинк, якщо я не помиляюсь. Але погляньте, умило закинеться, буде чудовий екземплярчик. Поліз, друзі, попід самим краєм, і, напевно, була якась колись дорога, можливо, смітник, тому що багато радянщини і сміття. І у нас ще одна копієчка, і не зрозуміло навіть, що тут, тому що вона дуже в нас окислена. Тому продовжуємо. Краса, друзі, штанги еквінокса, вітер грає, як на флейті. Так, давайте поглянемо. У нас наступна знахідка, і це у нас п'ятачок. П'ятачок двадцять восьмого. Ну, друзі, поганенько видно, але п'ятачок. Потім вам картинку, звісно, добавлю і відчистимо, подивимося. Такий мутнуватенький був сигнальчик, можливо, монетка була на ребрі. Але добре, продовжуємо. Ось, друзі, що я вам казав, тільки підходиш до краю лісу, і у нас зразу випадає сміття і радянщина. десять копійок сімдесят восьмого року. Ось так. Добре, продовжуємо. Зараз підемо там, де знаходив оту лунничку, чи що вона таке. І пошукаємо ще там. Так, товариство, ну ці знахідки не знімав, але в нас перед цим випадала ось така жбонь, дробинка і якась частина механізму. Щось воно таке золотисте, можливо, латунь. Добре, а ось подивіться, що у нас випадає цього разу. Це у нас, товариство, якийсь значок. Ну, звісно, це ес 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 ер. А що у нас тут? Не хочеться, друзі, його дуже й терти. Як бачимо, навіть і застібочка є.
М-м. Добре, дуже хочеться поглянути. Але вологи цієї хабарниці не вистачить, щоб відтерти, а водичка далеко. Добре, друзі, всім буде цікаво, мені також. Відітремо, відмиємо і подивимося, що в нас буде. Так, товариство, цього разу сигнальчик у нас був також неглибокий. Ось він випав, гадаю, що монетка. Оп, а він був навіть у грудці. Давайте, замерзша земелька. Чик, друзі, рамочник у нас уже був. Тепер у нас буде щитовик. Тепер щитовик двадцять копійок тридцять другого року. Ну, також досить таки непоганий стан. Десь пошуршала ракета. Так, друзі, добре, продовжуємо. Ех, друзі, думав, що буде в нас мідяк, але ні, це в нас е, кільце кінської зброї, але таке маленьке, як бачимо, на ніготь десь. Думав, що буде мідяк. Так, друзі, ще двадцять хвилинок копаємо та будемо збиратися. Ну, як завжди, якщо що трапиться, то обов'язково вам ще зніму. Ну, а якщо ні, то чекаю всіх на огляді знахідок. Що ж, товариство, ось таке в нас поселення. І давайте пройдемося по знахідках. Хто в нас був дуже уважний, я не додавав картинки вам із цінами на оці монети, тому що вони в нас безцінні. десять копійок сімдесят восьмого, одна копійка шістдесят п'ятого та одна копійка вісімдесят третього року. Їх навіть за одну гривню чи п'ятдесят копійок ніхто не купить. Так, різна жбонь, яка зігнута у нас більш за все, що була монетка. Тепер у нас іде значок. Це у нас радянський значок армійський з кріпленням. Це у нас перша ступінь майстерності. Там, якщо я не помиляюсь, була друга, третя і літера М, там майстер. Так, механізми, кінська зброя. Так, і з монеток у нас двадцять копійок тридцять другого щитовик в непоганому стані, двадцять копійок тридцять п'ятого року рамочник і п'ятачок двадцять восьмого року, тільки помитий водою, нічого я його не чистив. І ось така наша приблудка. Це у нас ніяка, напевно, не лунниця, або якогось радянського періоду, або царського, можливо, був якийсь браслет. Ось на одній стороні в нас трикутник, а на іншій стороні Ось такий квадратик і щось там написано цир, може щось царського періоду, цар або ще щось. Ну, можливо, було продовження, а можливо, і ось така була якась підвісочка. Тому, друзі, кому було цікаво, підписуйтесь, коментуйте і чекаю всіх завжди на каналі.